Віталій Петрій Шахів грає проти Silent Knight. Великобританія, рейтинг тисяча дев'ятсот тридцять один. Дракон. Ні, тут я щось фігню роблю якусь. Хоча, може і ні. А може і так. Треба було розмінятись. Де я тут взяв? Хай повертається. Далі ми розміняємось. Чи ні? Міняємо цих слонів. Провокація на е п'ять. <clears throat> Не спровокувався. Чувачок. <clears throat> Ну і добре.
Так, ну пішаки ми тобі будемо віддавати. А, ти хочеш поміняти ферзів чи що? Моя ідея десь мат йому тут. Ну, правда, тут є п'ять буде якийсь хід. А, він хоче все поміняти. Хоче все поміняти. Так, взяли, взяли F п'ять, якщо. Потім F шість. Ось всюди розбита структура, не що з нею робити. Бери. А, ти сюди можеш потім мінятись. Типу. Так, оце добре, що ти отак от. Все їси, що тобі дають. Це прям добре. М, ти хочеш міняти ферзів, мабуть? Так. Мушу відійти. Так, то так, так. Або хай прослабляється. Зараз буде якось нападати в один хід. Непогано подумати, звісно, але він швидко грає, як зазвичай. Я за ними не встигаю, як зазвичай. Так, хід зрозумілий. Якщо я пішов еф шість, ти взяв з чим? еф шість так, якщо. Так. Ідея, ну він хоче, типу, сюди закритися. Ми, типу, хочемо йому не сказати ні.
Хочу перервати зв'язок ферзя з королем. Він тут наз'їдав мене весь ферзовий фланг. Гад такий з'їв. Ну, ми мусимо грати якнаймога динамічніше і атакувати короля. Так, нічого не поняв. Тура еф вісім, мабуть, хочеш, да? Ну, у мене немає вибору. Так, так. Так, якщо. А тут трошечки не ясно, що. Да, тут погана позиція щось. Програв. Ех! Хм. Ну, сімдесят один на вісімдесят вісім. Нічого не міг зробити. Суперник сильно грав. Так, F три поганий хід. Ну да. Кінь це три. F G H, да? І потім тура H три. Ну, якби все відбивається, всього в нього краще, але це типу сильніше. Якщо б він цим забрав би, наприклад, щоб розмінятись. Тут D п'ять. Ну, не знаю, я якось цю туру еф один не хотів міняти. Так, тут нічого нема. На жаль. Тут взагалі є мат, тільки білим. Ну, окей.